Як часто повертаюся я додому, у споминах своїх, що на зорі ведуть мене до рідного порогу туди, де сходить сонце на дворі. Як часто мені в сни приходить юність, коли життя було як дивний світ, коли не знали ми, що таке зрілість, а розквітали, як барвистий цвіт. Як часто згадую я батьківську хатину і ту стежину, що вела в життя. Там батько посміхається щоднини, і матінка така ще молода. Так хочеться скоріше повернутись у світ, де ми щасливо так жили, де не було війни, розлуки, втрати, лише приємні і щасливі дні. Так хочеться вже миру в Україні і спокою у душах і серцях, щоб кожен повернувся до родини і залишився у рідних вже місцях.